Всім привіт! Сьогодні розглянемо протипіхотну касетну міну ПФМ-1, або як її ще називають «Лєпєсток». Не думаю, що когось здивує той факт, що її нагло злизали з американської міни BLU-43B Dragon Tooth. Не хочу детально розписувати її характеристики та будову, все є у відкритому доступі, Google, YouTube, в принципі, знайти ніяких проблем немає. Зупинюсь детальніше на тактиці її застосування ворогом, методом виявлення та способом проходу мінних полів з такого типу мін, а також небезпечним моментом при роботі з цією гидотою. Міна ця фугасна, нажимної дії, має невеликий заряд вибухової речовини, всього 40 грам, але його цілком достатньо для того, щоб, наступивши на неї, боєць повністю втратив боєздатність. І хоча бахкає вона не дуже сильно, але частину ступні відриває. До речі, існує така думка, що вас захистять берці з кевларовими вставками в підошві. Або ж навпаки, в берцях відірве ступню повністю, а от в кросівках тільки частину. Дуже часто таке чув. Так от, бредятина, що то, що то. Травми дійсно бувають різні, але від взуття це ніяк не залежить. По-перше, значну роль грає те, якою частиною стопи наступити на неї. По-друге, ну я правда не знаю чому, можливо через офігенну совкову якість виробництва, а можливо через деградацію вибухової речовини з часом, бо воно ж все валяється на складах десятиріччям. Ці міни вибухають з різною силою, що неодноразово я і спостерігав при знищенні оних. Чуть далі по тактиці застосування. Взагалі-то все дистанційне мінування було задумано для встановлення саме оперативних мінних загороджень. Тобто для того, щоб перекрити якусь конкретну ділянку фронту на певний час з метою, зупинки наступу, наприклад. А по закінченні цього часу вбачалися якісь контрнаступальні дії. І саме тому такі засоби оснащуються механізмами самоліквідації. А Штати, наприклад, задіяли значні ресурси на розробку тактик та розрахунок цих самих періодів самоліквідації. Але совєтам на то було класти з прибором. Вони вирішили, що це все фігня, і треба мати такі міни як з самоліквідацією, так і без. Козли. Що, звичайно, не спрощує нам життя. Під це також були розроблені тактики і написана література, але нахіба воно ванці надо? Краще тупо наставити цієї срані всюди і з РСЗВ влупити десь в сторону кладовища або з ручних метальних контейнерів ПКМ засіяти хаотично селище перед відступом.
Зараз ми часто потерпаємо від їхньої новітньої системи земледілія, але мінування цими засобами знову ж таки носить хаотичний характер. Таке враження, що русаки не розуміють, на хіба воно взагалі треба і як його використовувати. Але від цього ніфіга не легше, адже така гадість, як ПФМ-1 без механізму самоліквідації, може лишатися небезпечною протягом десятиліть. Ну що тут скажеш, після війни ще матимемо дофіга і трохи роботи. Ну і як халера виявити таке мінне поле так, щоб не втрачати при цьому особовий склад? Питання гарне, адже ліпісток цей в високій траві помітити максимально складно. Особливо, якщо він там лежить вже давно, та поверху вже виросла трава або нападало листя. В таких випадках, скоріше за все, мінне поле буде помічене разом із тим, як хтось на ньому підірветься. Тому вкрай важливо виявляти сам факт мінування. Якщо був обстріл якогось квадрату градами або іншим РСЗВ, але звуку розривів там не спостерігалось, одразу треба висилати в ту точку інженера або хоча б зробити обльот дроном із детальним оглядом місцевості. В інших випадках треба звертати увагу на залишки ракет і тип боєприпасу. Тип боєприпасу, який несла ракета, закодований на кожусі бойової частини. На щастя, Google знову ж таки чудово знає всі ці позначення. Вбиваємо в пошук і прекрасно там все є. Також варто пам'ятати, що якщо була виявлена хоча б одна ПФМ, то навколо їх і є іще, і скоріше за все їх є багато. Окей, припустимо, що ми виявили ділянку, всіяну цими паскудами. Як же ж її пройти? При роботі у відносному тилу з цим проблем немає. Беремо щуп і металодетектор. Методично прочісуємо територію, перевіряючи кожен сигнал. Попередньо детектор можна відстроїти по якійсь із вже знайдених мін. Але треба враховувати, що ПМН-2 видає значно слабший сигнал. Тож так можна робити лише там, де їх точно немає. Потому беремо лопату з якнайдовшим руків'ям і переносимо їх до місця знищення. А там можна уконтрапупити їх чи то методом спалення, чи тиску, жбурляючи на них якісь предмети. Мені дуже сподобався варіант з колесом від вантажівки, уламки взагалі не розлітаються. Але виключно по одній штуці. На відео бачите приклад, як не треба робити. Категорично не рекомендую складати міни в купу, брати їх руками, працювати без балістичних окулярів та бронезахисту. Зазвичай уламки прилітають в очі також, і це може виявитися значно більш неприємно, аніж сама травма кінцівки. Також на місці, де ви працюєте, не має бути жодних сторонніх людей.
От на ділянці активних бойових дій такий номер не пройдеть. Найліпше, звичайно, прокатати дорогу гусеничною технікою і рухатись виключно по колії. Але це не завжди можливо. Ще варіант розібрати квадрат із арти. Це не дає гарантії знищення всіх мін, але теж непогано. Потім можна прокладати тропу від воронки до воронки, а це значно економить час. Третім варіантом буде прокладання тропи за допомогою щупа. Лягаємо на пузо і протикуємо кожні 5 сантиметрів перед собою. Це довго, незручно і є ризик потрапити під приход, але часто це єдиний варіант. Заряди розмінування типу тропи, як совєтської, так і натівської, також ефективні, але їх завжди мало і з ними є складнощі при проході посадок. Мовчу вже за урку. Тож раджу бути максимально уважним, завжди дивитися, куди ставити ногу, і не лізти туди, куди не просили. Це найголовніше, адже випадки, коли боєць підривається на міні, тільки но вийшовши із бронетранспортера або зійшовши з перевіреної тропи, на жаль, трапляються. Ну і всім наснаги у боротьбі з окупантом. Слава Україні! І перемога за нами!